Євангеліє від святого Матвія, шоста частина. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу, вони мають уже нагороду свою. А ти, як чиниш милостиню, нехай не знатиме ліва твоя рука, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитесь, не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати й молитись по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємно, воздасть тобі явно. А як молитесь, не приказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож, не вподобляйтесь їм, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте, ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що єси на небеса, да нехай святиться ім'я Твоє, да нехай прийде царство Твоє, да нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного подай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоя є сила і слава, і царство навіки. Амінь. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простять, простить і вам ваш Отець Небесний, а коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших. А як постите, то не будьте сумні, як оті лицеміри, бо вони знають обличчя, бо вони змінюють обличчя свої, щоб бачили люди, що постять вони. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли постиш, намасти свою голову і лице своє вмий, щоб посту свого не виявив людям, але Отцеві, що в тайні, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Не складайте скарбів собі на небі, де нищить їх міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить. І де злодії до них не підкопуються та не крадуть, бо де скарб твій, там буде і серце твоє. Око то світильник для тіла, отож як око твоє буде здорове, то й усе тіло твоє буде світле, а коли твоє око лихе буде, то й усе тіло твоє буде темне. Отож, коли світло, що в тобі є темрява, то яка ж то велика та темрява? Ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, або другого буде любити, або буде триматися одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні. Через те, що вам кажу, не журіться про життя своє. Через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, у що зодягнетесь, чи ж не більше від їжі життя від одягу тіла. Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте Отець ваш небесний їх годує. Чи ж не багато ви вартніші за них? Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг чого ви клопочетеся? Погляньте на польові лілеї, які зростають, як зростають вони, не працюють, ані не прядуть, а я вам кажу, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна із них. Коли і коли б траву ту польову, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог так одягає. Скільки ж краще зодягне він вас, маловірні? <clears throat> Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, Або у що затягнемося, бо, бо ж того всього погани шукають, але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царство Боже та правди Його, а це все вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра само за себе поклопочеться. Кожен день має для себе досить своєї турботи.